Понад півтисячі одиниць вибухівки знешкодили за тиждень на Харківщині піротехніки Держслужби з надзвичайних ситуацій. В регіоні працюють більше як тридцять піротехнічних розрахунків з різних регіонів України. За інформацією Харківського управління Д С Н С, ворог замінував значну частину території області. Йдеться про поля, лісосмуги, технічні ділянки поблизу електричних мереж. Роботу на цій ділянці ускладнюють високі чагарники. Там трапляються протипіхотні фугасні міни. Слідом за саперами почнуть працювати енергетики, ремонтувати лінії електромереж, розбиті внаслідок бойових дій. Попри небезпеку, сапери працюють щодня. Завдяки їхній роботі в оселях з'являється світло, і це сприяє відновленню економічної активності регіону.
З початку війни піротехніки обстежили десять тисяч сімдесят гектарів території, з яких дев'ятсот двадцять п'ять гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, три тисячі дев'ятсот сорок два гектари сільгоспугідь, приблизно чотири тисячі триста кілометрів лінійних мереж, шістдесят сім об'єктів та чотири тисячі вісімсот двадцять сім гос-, домогосподарств. Загалом виявлено та не-, та знешкоджено, е, сто сім тисяч вісімсот шістдесят вісім вибухонебезпечних предметів.
Ми переможемо це в будь-якому випадку, тому що ми на своїй землі, це наша земля, і ми будемо її очищати і робити все для того, щоб ми перемогли.